Вітаю! Пропоную сьогодні розклад на тему, як правильно зробити вибір. Чи буде вибір правильним? Буде два розклади на двох колодах. Обирайте, яка вам більше подобається. Це класична колода Мадам Ленорман на тридцять шість карт. І гадання на гральних картах, на циганських, як я їх називаю. Це звичайні гральні карти, тільки більш такі сучасні інтерпретації, я б сказала. Обирайте, кому що більше подобається. І так, перший розклад буде на колоді Мадам Ленорман. Як правильно зробити вибір? І чи буде цей вибір правильним? Можете загадувати так, можете так. Розклад загальний, тому він не може відобразити ваші думки повністю. Але кожен з того, що я буду говорити, витягне щось корисне саме для себе, щось нове, щось те, що ви раніше не чули, щось дуже очевидне і просте, але коли це сказано іншою людиною зі сторони, яка не зацікавлена в вашій ситуації, да? Тобто, як коли ці слова сказані безпристрасно, без емоцій, тоді ви сприймаєте їх геть по-іншому. Ось саме тому такі розклади загальні, вони корисні. Ви просто відпочиваєте, <clears throat> слухаєте, дивитесь і черпаєте для себе якусь інформацію. Фраза дві, і вони можуть надихнути вас, наштовхнути, підштовхнути, да, до якоїсь правильної думки, правильного висновку, правильного рішення. Тому почнемо. Чи буде ваш вибір правильним? Ну, це карта будинок. Карта будинок, перш за все, показує стабільність, означає стабільність, тому що будинок – це що? Це фундамент, це фундаментальність. Це щось таке прочне, стійке, надійне. Наступна карта, ми бачимо карта сад. Це дуже позитивна карта, хороша. І ось нарешті виходить карта вибору. Третя карта вийшла як по заказу. Карта вибір. Тобто є, знаєте, як завжди кажуть, є три путі, три дороги, і ви обираєте, по якій дорозі ви підете. І ось випала ця карта третьої. Це дуже символічно. І це говорить про те, що карта налаштована на те, щоб дати вам, дати нам відповідь.
Ваш вибір буде правильним. Чому? Тому що питання, яке ви зараз собі задаєте, яке ви тримаєте в себе в умі, коли ви не слухаєте, це питання дуже важливе. Це не просто, що приготувати на вечерю, або яку сукню вдягти на корпоратив, чорну чи красну. Це питання стосується вашої сім'ї, ваших стосунків. І від того, яким буде ваше рішення, залежить, як далі піде ваше життя, як воно складеться. Тут іде мова або про зміну місця проживання, або про вибір, наприклад, наприклад, <clears throat> хрещених батьків для своєї дитини. Тобто тут про щось фундаментальне, щось важливе. Так от, ваш вибір буде правильним. А як же бути в цьому впевненому? Да? Як зробити так, щоб цей вибір був правильним? Тобто попросимо у карт якби натякнути нам, підказати, на що опиратися, на що звернути увагу. Можливо, вищі сили дадуть вам якийсь знак, який треба буде помітити, да, і не пропустити. Це зустріч, у вас буде зустріч, дуже вдала зустріч із людиною, яка важлива в вашому житті, яка наштовхне саме вас, от саме ця людина, на правильний вибір, на правильне рішення. А якщо тут мова йде про вибір будинку, наприклад, купівлю будинку, квартири або ж це оренда, то у вас будуть варіанти, і це зустріч із ріелтором. І вам дуже пощастить, тому що це саме той ріелтор, який вам потрібен. От коли ви до нього звернулися, саме тоді вам уже посміхнулась удача. Саме з того моменту вам уже нічого не треба було робити. Він все зробить за вас. Робить і доробить до кінця. Те ж саме, якщо мова йде про купівлю, не тільки про оренду. Те саме. Якщо тут мова йде про те, щоб зійтися з кимось, з якимсь партнером і жити разом, тому що по карті будинок, сад, ми можемо розуміти, що це мова йде про наступний етап у стосунках. Зараз ви просто зустрічаєтесь, а далі буде, він запропонував вам жити разом. Ви чудово проводите разом час, але ви розумієте, що конфетно-букетний період – це одно, а бит спільний, да, битовуха, як ми називаємо, це зовсім інше. Тому зрозуміло, що ви ставите себе перед вибором. Так от, наступна зустріч із вашим партнером вирішить все і поставить все на свої міста. Тобто точки над «і» будуть розставлені, ви зрозумієте, що це ваша людина і, будь ласка, <laughs> що це ваша людина, і ви не робите ніяку помилку, і вам варто жити з цією людиною, тобто переходити на наступний етап стосунків.
По, по карті обручка можу сказати, що тут мова йде не тільки про заручини, про спільне життя, тут мова йде про щось серйозне і довготривале. Тому що у обручки, у кольця, да, нема початку і нема кінця, вона кругла. Отак можна безкінечно водити по ній пальцем, і немає початку, і немає кінця. Тобто це щось таке основательне. Тобто от ці карти вдвох разом говорять, що це ваш крок е, у майбутнє. Це ваше рішення, це крок у майбутнє. Це щось фундаментальне, це надовго, це серйозно, і ставлення партнера до вас серйозне. Якщо ж мова йде про купівлю або оренду житла, то тоді ця карта означає, що ваш вибір буде знову ж таки правильним. Довіртеся своєму ріелтору, тому що той варіант, який він вам предложить і який ви от подивитесь і відчуєте серцем, ви зрозумієте, що це ваше. І жити в тому будинку чи квартирі ви будете довго і щасливо. Тобто це буде ваше житло. Неважливо, оренда чи купівля. Вам у тому помешканні жити. І це буде саме ваш вибір. Але запам'ятайте, карти нам підказали, показали. Можливо, щось ви почули для себе таке е- цікаве, да, корисне. Але ви завжди повинні пам'ятати, що який би вибір ви не зробили, він буде правильним. Чому? Тому що це ваш вибір, це ваше життя. І вирішувати всі питання в своєму житті маєте саме ви. Ви можете з кимось порадитись, когось вислухати, звернутися до когось за допомогою, але вирішувати все рівно вам. А ось і ви. А ось і ключ до вирішення ваших проблем. Ви вже на цю хвилину, коли дивитесь це відео, ви вже знаєте, що вам робити. І у вас вистачає коштів на вирішення вашого питання. Якщо питання стосується фінансів, то е, знайте, що коштів вам вистачить. І ось беру ще одну карту з дна колоди, яка говорить про те, що не бійтеся витрачати фінанси на вирішення цього питання, будь-яке, яке б воно не було. Тому що ви ці фінанси витратите, вони знову прибудуть до вас, вони повернуться. Звісно, в якомусь другому значенні, в якійсь, з якогось іншого джерела, але ці кошти повернуться. Чому? Тому що витрачення даної суми – це ключ до вирішення ваших проблем. Це ваше рішення, ви все робите правильно, ви стоїте на правильному шляху. І саме після того, як ця справа буде закінчена, ваше життя зміниться. По карті Гроб ми бачимо, що йде зміна життя, трансформація, переродження, перезагрузка. Тобто ваше життя піде зовсім по-новому.
Не бійтеся приймати це рішення, тому що воно ваше і більш нічиє. І ніхто не може вам указувати, як поступати. І так, перший розклад ви подивилися, тепер далі продовження і другий розклад для тих, хто брав е, підказку на картах гральних або циганських, як я їх називаю. Чи буде вибір правильним? Фінанси. Одразу ми бачимо карту, яка означає, що вас чекає фінансовий якийсь фінансовий поток, фінансовий прибуток. Отже, і питання, яке ви загадали, про яке ви зараз думаєте, теж про фінанси. Далі, я так розумію, що ви шукаєте роботу і не можете обрати. У вас є пропозиція, ви не можете обрати, на якій саме зупинитися. А, тому що ви людина серйозна, а, ви маєте певні вимоги до того робочого місця, на яке претендуєте. Ви розумієте, що у вас є навики, ви багато що вмієте, ви себе ціните. І ви розраховуєте на достойну оплату праці, звісно ж. Так, як же обрати, якщо у вас два варіанти є? Ну, дивіться, дійсно дуже цікава ситуація. Карти показують, що ви, у вас є варіанти, ви обираєте, але все рівно буде так, як повинно бути. Ну, от ви обираєте, але вже життя знає, на якій роботі ви будете працювати. Ви вже, ну, ви вже мало що вирішуєте. Та робота, яка була б для вас сама вигідна, вона вже втрачена. На минулій вашій роботі були якісь негаразди, вам не доплачували кошти. І, звичайно, що ви е, вирішили, що досить мене недооцінювати, і просто пішли з цієї роботи. А насправді там просто був період кризису, зараз все наладилось, але повернутись туди ви вже не можете. Все, вже договір розірваний, на ваше місце взяли іншу людину, повернутись туди ви вже не можете. Тому, звісно ж, ви, як кожна нормальна людина, да, ви хочете мати достойну роботу, не гірше тої, ніж у вас була. А, так, через це у вас є конфлікт.
Ви зриваєтесь, тому що такі, знаєте, такі все не дуже позитивні карти виходять. Є конфлікт із сім'єю або з вашою половинкою через те, що от ви довго знаходитесь в пошуках роботи, і у вас трошки завишена планка. І через це ви не можете якби піти на ту роботу, яку вам пропонують, ви вибираєте, тому що ви себе ціните. Це дуже правильно. Вам предстоїть якась дорога, і саме ця дорога покаже вам, ну, дасть зрозуміти, яку роботу саме обрати. Можливо, ця дальня дорога і пов'язана з вибором роботи, тому що, коли ви поїдете всю дорогу, ви маєте підписати якийсь важливий фінансовий, важливий фінансовий документ, іменно фінансовий. Я так думаю, що це все-таки трудовий договір. І по цьому трудовому договору ви вже будете розуміти, у вас буде фіксована заробітна плата, ви будете розуміти, скільки ви будете отримувати. На цій роботі у вас буде перспектива. Можливо, вона пов'язана з поїздками, з командіровками, да, з відрядженнями <laughs> по-українськи. Можливо, ця робота пов'язана з відрядженнями, от, тому і випадає вам дальня дорога. Звісно, ваша половинка вас не дуже підтримує в такій роботі, ну, такого плану, що дороги будуть. Тому у стосунках із коханим або з коханою, цей розклад підходить як для чоловіків, так і для жінок, будуть трошки, звісно, на цій почві трошки сутички будуть. Ну, але все рівно любов є любов, нікуди вона від вас не дінеться. Тобто ваша половинка, звісно ж, звикне до цього. Ну і, звичайно, є до кінця місяця як отримання якогось авансу, якась фінансова винагорода йде, якісь бонуси, і ви вже будете розуміти, що ось воно, ось воно, вже якесь підвищення буде. Тобто тут перспективна буде робота, і по, по кар'єрних сходинках ви будете продвигатися дуже швидко. До вас буде розположений начальник, керівництво ваше, і завдяки цьому ви будете дуже швидко просуватися. І, звісно ж, фінансова стабільність. Так що, чи буде ваш вибір правильним? Так, він буде правильним. Зараз вам нічого не потрібно робити. Ви поїдете в дорогу, це дорога така, знаєте, пізня, вечірня, інше місто, або е, буде так назначена вам співбесіда, ну, коли вже буде темно і далеко вам їхати, з одного кінця міста, наприклад, у другий, або навпаки в інший населений пункт. І ви, можливо, це за кордон виїзд, можливо, і так, тому що це дальня дорога, і працювати ви на цій роботі будете роками. Це не на місяці, не на два. Це довготривала робота з кар'єрою, така фундаментальна робота, яка виведе вас у фінансову стабільність.
Так що ця дорога, і коли ви вже будете знати, що ви кудись їдете, по роботі, да, на співбесіду або влаштовуватись, ви розум-, будете вже розуміти для себе, що це воно є, оце воно прийшло, те, про що Вікторія там говорила. Так що я бажаю всім фінансової удачі, бажаю знайти роботу вашої мрії і по вашим здібностям. І бережіть себе, мирного неба.